Зараз е, я на сцену запрошую Олександра Гарнійчука. Е, Олександр займається у академ... акторській академії «Квадрат» і сьогодні читатиме для вас «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, підтримаємо Олександра оплесками. Гучніше. Хочу вам нагадати, що оплески є дуже важливими для артистів, тому що неважливо, скільки разів ви на день, на місяць виходите на сцену, завжди є момент хвилювання. Отож, ще раз оплески. <laughs> Олександр, передаю тобі мікрофон, твоя сцена.
Ні.
Без мікрофону, добре.
Я буду розповідати поему «Кавказ», трохи, а, трохи слів перед тим, як я почну, для того, щоб ввести вас в курс справи. Поема «Кавказ» була присвячена другу Шевченка, українському художнику, літератору Якову де Бальмену. Яков де Бальмен, на жаль, мав долю, яку боїться, мабуть, зараз майже кожен українець. Він помер на чужині, воюючи у стані армії ката проти іншої країни, яку московський кат захотів завоювати. Це була сучасна Чеченська республіка. Як ви знаєте, в нашій війні сьогодення Чеченська республіка і її жителі воюють за ката на території іншої країни і помирають безславною смертю. Ця поема, вона важлива і в сьогоденні, тому що Шевченко підкреслює такі теми, які нам дуже близькі, які ми і зараз знаємо. Це а, боротьба за визволення, боротьба народу за свою волю, за свою землю. Це, безумовно, важке життя а, українців, які перебувають в окупації. Це лицемірство, блюзнірство московських потвор. І, звичайно, те, що нам всім, я думаю, вже зрозуміло, що ми всі відчули, це біль від втрати когось на непотрібній війні. В поемі використовуються два іноземних слова, які а, використовували горці того часу – чурек і сакля. Чурек – це прісний хліб, сакля – це дім, в якому жили горці. І під ваші оплески, я думаю, можна. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом та сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодованою голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їв, а дівочих, пролитих тайни серед ночі, а матерних гарячих сльоз, на батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава! Слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям! Слава! І вам слава! Сині гори, кригою куті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля. Все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайдани. А в нас, зате письменні ми читаємо Божі глаголи. І от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, у храми, школи, усе добро. Сам Бог у нас. Нам тільки сакля очіколи. Чого вона стоїть у вас, не нам дам? Чого ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем.
Як тій собаці. Чому ви нам платить за сонце не повинні? Та тільки ж то. Ми не погани, ми настоящі християни. Ми мало мситі. А зате, якби ви з нами подружились, багато б дечого навчились. У нас же світа, як на те одна вірна і сходима, а тюрм та люду, що й лічить от молдаванина до фіна, на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує. У нас святу Біблію читає святий чернець і навчає, що цар якийсь там а, свині пас і, і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвященні. До нас в науку, в нас дари, дари та дай, та просто в рай, хоч рідню всю забери. У нас, до чого то ми не вміємо, і зорі лічим, гречку сім, французів лаєм, продаєм, або у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, ну простих. Ми не гішпани, тьфу-тьфу-тьфу, крий нас Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми за Бога, по закону. По закону апостола ви любите брата, свій слово. Лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, про що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся? Христе, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини? Чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж таки сталося. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, блядь, та ще хочем других просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажу. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, і кайдани кувати, як і носить, як плести кнути узлувати. Все покажем, тільки дайте свої сині гори останні, бо вже забрали і поле, і море. І тебе загнали. І друже єдиний. Якова добре, не за Україну, а за її кат довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, Живою душею в Україні витає. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу надзирай. Заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, мої люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою тих, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, і степи, і море, і мене згадаєш.